У приміщеннях місцевої лікарні на початку опалювального сезону було введено в експлуатацію альтернативне опалення. Зокрема, на кожен з корпусів стаціонарів було встановлено по сучасному котлу. Один з них працює на твердому паливі, другий – на газу. Як зазначають фахівці, цьогоріч температура в приміщеннях лікарні значно вища за попередні роки.
У порівнянні з минулим роком, то ситуація значно покращилася. Як по палатам, так і по поліклінічному відділенню, там де йде прийом лікарями. Тому можу сказати, що в порівнянні з минулим роком показники підвищилися.
В разі тривалого відключення електроенергії корпуси місцевої лікарні будуть повністю забезпечені теплом. Маємо зазначити, що до вторгнення рашистів в нашу країну представниками міської влади було заплановано більшість соціальних об'єктів нашої громади перевести на альтернативне опалення, адже саме так буде економія витрат на енергоносії. Чекаємо на перемогу, віримо, втілимо всі задумані плани.